Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – Wazuh, siem та X D R система. В минулому відео ми підключили месенджер, в нашому випадку вибрали Slack як приклад. І сьогодні перевіримо, як працюють така інтеграція з месенджером на прикладі. І для прикладу ми обрали кейс виявлення аномалій. Як і минулого разу, ми працюємо на демонстраційній версії Wazuh в нашій інфраструктурі, і тут уже є зроблена минулого разу інтеграція з спеціальним тестовим Slack аккаунтом. Спочатку треба встановити плагін для виявлення аномалій. Це робиться через бекенд серверу Wazuh. Відповідно, маємо підключення до бекенду, де будемо виконувати команди. Підготовлена раніше команда, давайте її розглянемо. Відповідно, виконання інсталяції плагіну Anomaly Detection Dashboard. Виконуємо її. Ну, відповідно, потрібен пароль рута, або вірніше sudo. І плагін встановлений ось настільки просто і швидко. Головне оцей плагін Installation Complete, без помилок. Далі треба перезапустити сервіс Wazuh Dashboards. Підтверджуємо пароль. І перевіримо, що він працює правильно. І так, є додатково встановлений Anomaly Detection Dashboards плагін. Тепер давайте глянемо, як це виглядає в веб-інтерфейсі Wazuh. Зробити це можна, перейшовши в меню Бургер, і побачимо, що з'явилась нова вкладка Open Search Plugins. Відповідно, Anomaly Detection. Налаштуємо, відповідно, детектор на виявлення спроб brute force атаки. Ну і назвемо його Failed Logins Anomaly. Для цього натиснемо Create Detector, дамо назву Failed Logins Anomaly. Як джерело даних вставимо відповідно Wazuh Alerts і використаємо зірочку як такий wildcard, тобто всі індекси по Wazuh Alert. Додамо фільтр до, відповідно, джерела даних, а саме виберемо Ru Group, не є, успішна аутентифікація. Натискаємо Зберегти. Timestamp, відповідно, вибираємо timestamp, відмітку часу.
Далі потрібно вибрати інтервал і поставимо для цілей демо одну хвилину. Перейдемо до наступної секції налаштувань. Задамо подію, вірніше поле Source I P, джерело I P з'єднання для невдалих логінів. Переконаємось, що Feature State включений. Будемо шукати аномалії на базі поля Field Value. І не суму, а кількість відповідно подій count. Далі дивимось на Source I P. Створимо додаткову фічу і будемо вихоплювати I P-адресу агента, на яку машину була атака. Переконаємось, що фіча включена. Далі так само Field Value і кількість записів. Та в полі, відповідно, Agent I P. Далі створимо, відповідно, задачу. Залишимо Start Real-Time Detection Anomaly. Тут нам, відповідно, додатково нічого робити не треба. Історичний аналіз робити не будемо, хоча це теж опція налаштування. Переглянемо налаштування уважно і створимо детектор. Детектор успішно створено, тому тепер будемо відслідковувати спроби брутфорсу по кількості хибних логінів. І оскільки ми створили інтеграцію з месенджером Slack, давайте включимо цей монітор. Перейдемо в Explore і далі Alerting. Створимо додатковий монітор. До речі, цей монітор можна вимкнути. Тепер статус Disabled. І у нас буде тільки, відповідно, монітор по аномаліях. Створимо новий монітор. Залишимо налаштування per query Monitor, то єдине, що йому треба дати назву. Назвемо його Anomaly Brute Force Anomaly Brute Force. Внизу спосіб визначення Anomaly Detector. Виберемо новостворений Failed Logins Anomaly. І запуск кожні дві хвилини нам підходить. Додамо тригер, як ми пам'ятаємо, без тригеру не працює. Назвемо цей тригер Anomaly Detection Monitoring Trigger. Інші налаштування нам підходять. Severity Level та тип тригеру, відповідно, Anomaly Detector. Поставимо нуль сімдесят п'ять в налаштуваннях Grade Threshold і Confidence Threshold. Назвемо ім'я екшена Anomaly Detection Monitor Notification. Виберемо канал. Він у нас один, наскільки пам'ятаєте. Тут перевіримо, як виглядає Preview Message. Наче виглядає зрозуміло. Та відправимо тестове повідомлення в Slack. Тут ми бачимо, що тестове повідомлення успішно, переглянемо, як воно виглядає в каналі Slack. Ось знайомий вам з минулого відео тестовий Wazuh і канал, де ми отримаємо сповіщення. Тут уже насипало за той час, поки пройшло з минулого відео, а нас цікавить останнє повідомлення, і дійсно це повідомлення з включеного тільки що монітора, і ми його отримали, тобто з'єднання працює. Тепер давайте проведемо атаку, просимулюємо атаку і подивимося, як це виглядає в симуляції реальних подій. Для цього підключимось на тестову машину Kali Linux, з якої будемо виконувати brute force атаку на Ubuntu машину, де стоїть агент Wazuh. Відповідно, ось ця машина, і з неї спробуємо підібрати брутфорсом паролі. Всі подальші дії, які ви побачите, відображені в відео тільки з цілей навчання для демонстрації і ніяким чином не мають на меті заохочувати вас виконання таких дій на машинах сторонніх, які вам не належать. На цій машині створимо список користувачів, на цій машині створимо список паролей. Запустимо потрібну нам команду. Ну і внутрішній ай пі, внутрішньої мережі Ubuntu машини, де стоїть агент.
Виконуємо атаку, дочекаємось, поки вона закінчиться. Ми насправді забули натиснути Create. Тим часом, поки редагувалось відео, я таки створив цей Anomaly Monitor, тому запустимо атаку ще раз. Знову склейка, відповідно, закінчилась атака і дивимось, чи спрацювало налаштування. Для цього перейдемо в меню Anomaly Detection, зайдемо в Dashboard і бачимо, що дійсно були Failed Logins Anomaly. Ми можемо перейти в Live і бачити в реальному часі відстеження таких аномалій. Додатково перевіримо, чи спрацював монітор. Перейдемо в Explore, Alerting Monitors і глянемо на Anomaly Brute Force Monitor. І дійсно йде спрацювання. І фінальна перевірка, чи працюють налаштування. Зараз перейдемо в тестовий Slack. Ну, дійсно, з минулого відвідування в нас новий алерт. Дякую. Якщо вам це відео сподобалось, дайте якось про це нам знати. Напишіть коментар, поставте лайк, в кінці кінців подзвоніть менеджеру CoreWin. Ми, як дистриб'ютор на території України і офіційний партнер Wazuh, допоможемо з питаннями по Wazuh або порекомендуємо системного інтегратора, хто знається на Wazuh і зможе вам допомогти. Можливо, це вже такий інтегратор, якого ви знаєте. Разом з тим, дайте нам знати також, чи такий контент вам подобається. На каналі багато відео про Wazuh. Якщо ми будемо бачити, що відео подобаються і викликають зацікавленість, будемо продовжувати їх записувати. Всім дякую, до побачення!